FlowX – це плагін для Jira від команди QS Integration. Він дозволяє автоматизувати будь-які бізнес-процеси. З FlowX ви отримуєте гнучку автоматизацію з власними шаблонами задач, зручний інтерфейс, зрозумілий для нетехнічних команд, повну прозорість та розуміння, де і чому зупинився процес. Автоматизуйте ручну роботу від рекрутингу до offboarding за простою логікою: тригер, умова, дія. Як це працює? Визначаємо старт процесу, встановлюємо умови для наступного кроку, додаємо дії, які система виконає автоматично без жодного рядка коду. Створюйте, редагуйте та запускайте свої процеси без сторонньої допомоги. Плагін уже доступний на Atlassian Marketplace. FlowX. Робимо складне простим.